Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. Зараз ми знаходимося з вами в місті Бориспіль на розвілці на площадці у Валєри, де продаються чудові тракторці, і не тільки тракторці, а й квадроцикли. Сьогодні у нас буде така подія. От, Валера спробує поставити рекорд України, а може ще й більший рекорд по проїзду на квадроциклі на двох колесах. На боку, по суті, так. Всі зазвичай ставлять рекорди на японській техніці, а Валера буде ставити на китайській техніці. Тож ми не знаємо, ця техніка буде давати нам якісь е, сюрпризи чи ні. Можливо, заглохне, можливо, там відпаде вихлопна труба чи відкрутиться колесо, це ми побачимо. А можливо, Валера сам і поб'є цей рекорд, тому що вже була спроба. Валера проїхав вісімдесят кілометрів на двох колесах без зупинки. Але тоді рекорд не фіксувався. Сьогодні ми спробуємо зафіксувати цей рекорд. Приїхала спеціальна людина, яка буде офіційно це реєструвати. Тож, друзі, зосталися лічені хвилини до виїзду. Ми вже готуємось на площадці, збираємось е- і поїдемо. Виїжджати будемо не з самого Борисполя, так якщо під Борисполем трошки є складнощі з дорогою, є пробки, і ми з вами е, стартанемо від Березанського уже блокпоста. Тож, друзі, не перемикайте, слідкуйте, може щось вийде і якийсь цікавий контент, бо давно не знімали, самі розумієте, війна. Да. Всі зазвичай вибирають погоду, погоду класну, щоб погода була сонячна і тепла. А ось ми вибрали е, погодку, ну, не вибрали, ми взагалі погоду не вибираємо. Вибрали цей день, і я думаю, мабуть, буде цікавіше. І так, ідуть ото крайні хвилини, ми готуємось і скоро поїдемо.
Мы ще даже ремонтируемся, понял? Китайська техніка.
Ну, так, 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 так навіть цікавіше, тому що я знаю, да, як ці рекорди ставляться, там на супертехніки, все це, все японське, все нове, все гарне. Тут бачите, як все проходить по-серйозному, по-серйозному, з подручного матеріалу.
Не Валерка тебе не на это?
Нет,
Не прив'язана?
Валера почав репетицію, пару кружечків зробить і... Коротше, і ми поїхали, бо вже всі ждуть, всі очікують оце все собиття.
Ну, от таким, от таким от чином будемо ставити рекорд. Погодка аж шепче, якраз така для встановлення рекорду. Я думаю, що це ще потрібно прописати буде в рекорді, що за яких умов, за яких погодних умов саме проходила сама реєстрація, фіксація рекорду, і був рекорд встановлений. Все трошечки залишилось. Всі по машинам. Ми теж по машинам, там уже на місці буду прикручувати камеру, бо буду вести стрім. Юра буде теж вести стрім на своєму TikTok каналі. Зараз він скаже його назву, так що підписуйтесь. Юр, як твій TikTok канал називається?
Мото Ukraine.
Е, сильніше, це ж Мерседес.
Мото Ukraine.
І...
<laughs> О, закрив.
От. Мото Мото Ukraine, підписуйтесь, шановні. От, добренько, зараз поїхали. Так, друзі, відповідальний момент. Перший раз я знімаю таке событие, таки, таку подію, а ще й буду вести стрім, то не знаю, як ми це все ще в мене вийде, як буде інтернет, бо це для проведення стріму, щоб е, стрім йшов через GoPro, бо я GoPro хочу закріпити на е, панельці. Е, щоб йшов стрім через GoPro, потрібно два телефони, на якому буде налаштовуватися стрім, і один, який буде передавати інтернет. Он взяв два телефони. Я ж думаю, у нас там же ж буде час, да, налаштувати там хвилинок, пару хвилинок.
Да, да, да.
Все, друзі, слідкую за дорогою. Друзі, яка краса! Тут дивишся, дуже гарні такі в нас краєвиди. Ми вже на місці, на місці е, старту. І зараз Валера буде вже виїжджати. От, давненько я не знімав. От, то буде хоч якісь свіженькі для вас е, відосики. Е, зараз е, погодка вже краща, не така, як була на початку, коли ми збирались на площадці, що йшов дощ. Уже трошечки веселіше і настрій веселіше, а якщо настрій гарний, то будемо ставити спокійно з вами гарні і нові рекорди. Зібралось трошки людей, от, байкери в основному прийшли підтримати Валеру, підтримати цю подію, подію нашого міста, навіть України, бо рекорд дійсно будемо встановлювати, і рекорд буде справжній. Тож тримайте кулачки. А хто бачив уже стрім, дивиться це в запису, ну то ви вже, мабуть, результат цього рекорду знаєте. Хто хоче долучитися і задонатити на Збройні Сили України, в описі під цим відео буде номер карти, також під стрімом. Я не встиг е, сам стрім е, ще вставити, тому що налаштовував камеру перший раз, не знав, як це робити. Але пізніше це все буде додано в описі.
Ми подивимося, у нас дівчинка заболіла, є у дівчинки рак, та, яка работ, ну, та, яка допомагала дуже багато Збройним силам. І плюс в сімдесят другій бригаді у нас дівчата бориспольські збирають на сімдесят двойку, е, рішили їм теж допомогти. Ну отак. А там подивимося, скільки ми зможемо надонатити цього всього.
Ти не прибідняйся. Коли ми вертались з Донецької області з-під Горловки, у нас машина стала, він нам свою віддав і зробив нам сцеплення за, вообще за безплатно.
Ні, ну, підожди, ну ми, ми організувалися з хлопцями просто.
Так що Нацгвардії ти теж поміг.
Так що ми, та як, як, яка раз, важно, важно, важно в тому, щоб ми були зараз дуже дружні між собою, всі, вся Україна.
Мінімум чотири чоловіка додому доїхали.
Правильно?
Да.
От це і є, в принципі, ну, смисл.
Головне бути небайдужим.
Да, якщо ти не байдужий, ти...
Чуєш, какая разница, б'єш на звук. Так, я пошел в другую машину.
Давай. Е,
Удачи!
Поїхали?
Что там, получается? Да, все хорошо?
Да, да, все идет.
Ну все, мы тут стартуем. Я включаю музыку и поехали, да?
Давай, давай. Идем.
Куда ж без музики, да, Валерій?
Він уже не чує, він уже налаштувався, все, не збивайте хлопців.
Опа.
Стрім і веду, знімаю відео і керую автомобілем. То, друзі, вже вибачте, якщо десь, можливо, якийсь там косячок в чомусь, в якості чи ще в чомусь.
До речі, цей китайський квадроцикл, е, світовий рекорд був встановлений на японському квадроциклі, а ми вирішили просто на китайському, щоб не заморачуватися. Цей квадроцикл потім будемо, скоріш за все, продавати на, через аукціон, щоб виручити кошти на З С У. Ну, будемо пробувати, там як вийде.
Їду, двірники працюють, дощу немає. Ну, друзі, хвилююсь. Шановні, дуже важко бачу Валерій, але хлопчина тримається, тримає квадрик. Квадрик у нас е- китайський, не японський. Я вже це казав. Молодець, молодець. От, реєструє представник книги рекордів Гіннеса.
Їдуть, сигналять.
Е, люди їдуть, да, бажають успіхів нам, сигналять, радіють.
Тримаємо кулачки за Валерчика.
Їдемо далі, да, друже?
Так, так.
І вже бачу, у нас і група підтримки є своя, і бачу, долучаються мотоциклісти, байкери.
Так.
Ну, Валера не здається, але я вже впевнений, що ми побили рекорд цей. Це сто відсотків. Калюшки, так, траса мокра, важко їхати. Але ми не здаємось, Валерчик тримається.
Друзі, діля... Я проїхав. Полтавська область.
Та Полтавська область, бо я по деякому закладу відразу впізнав.
Оце, да, це.
Так що, друзі, ми таки трошечки проїхали. Ми не зупинилися, не зупинилися там, де ми планували до в'їзду до знаку Полтавської області. Ми їдемо далі. І це круто. Валера реально герой, реально круто. Молодчага, молодчага. Я був впевнений. Це дебело проїхали. Рекорд тут, мабуть, встановлений і не один. Представник книги рекордів Гіннесу сам вже втомився, вже там показує, що все, все, вже давно встановлений рекорд, але ми їдемо, ми не зупиняємось. В цьому і весь прикол, в цьому і весь кайф встановлення рекорду, друзі. Дякую вам всім за підтримочку. Так от їдемо вже майже сто кілометрів. Побачимо, скільки Валера буде їхати. Цей вже задню не включить. Ну там не буде сто відсотків, не буде такого, та все, я мені надоїло. От він буде їхати, скільки їде мотоцикл. Це гарантовано. Дякую за перегляд. От. Дякую за лайки, за коментарі. Обов'язково поставте коментар. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, от, за цей захід.
Хлопці уговарюють уже Валеру. Кажуть, Валерчик, зупинись, ну хватить уже. Валера, ні, я ще проїду.
Шановні, шановні, сто п'ять, сто п'ять кілометрів проїхали. Валера, ну, не зупиняється, вже тут хлопці кланяються, просять, байкера переганяють. Говорять, Валера, ну май совість. І їде, і я так розумію, він так не здасться. Це паливо закінчиться, от тоді він зупиниться. Це сто відсотків. Обігнали трошки Валеру вперед, а він пішов на поворот назад на Бориспіль.
Що на розворот?
Юрій, куди?
Правіше, правіше.
Правіє беру, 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 правіє.
Ось ось сюди.
Це тут, да?
Да.
Е, так, друзі, бо зараз не можу одною рукою і знімати це, то вимикаюсь. Доганяємо Валеру. Ну, я думаю, доженемо, якщо він там не зупинився. Хоча може. Телефонували нам супровід. Проїхав Валера сто двадцять кілометрів двісті метрів. От зараз ми якраз Приближаємось до ніг і будемо вітати нашого переможця, який встановив рекорд, світовий рекорд з їзди на двох колесах на квадроциклі, а ще й на китайському квадроциклі. Не то, що ми не кажемо, що китайський це поганий. В плані, це, бачите, гарний квадроцикл, просто що не брендовий, як всі там вибирають круті брендові.
Але китайський не японський.
Але китайський, да, це не японський. Можна офіційно вітати встановленим рекордом.
Я тут делаю відео.
Я не знаю, як ти, в мене рука болить, я рулювати. Я втомився. Вообще, ти боба, ти супер.
Ти знаєш, як він став? Отак на двох колесах, отак як робот і став.
Ще раз привіт всім, друзі. Е, Хочу привітати всіх нас, а особливо Валерія, з новим рекордом світу. Попередній рекорд було перевершено почти в п'ять разів. Отже, я дуже ра- радий знайомству з вами. Мені дуже приємно. У вас у тебе гарні друзі.
Да, знаю, краще.
І сам ти молодець.
Такі кончені.
Е, Хочу побажати всім нам як можна більше нових видатних досягнень. Україні хочу побажати миру, але тільки після перемоги. Ну, виконуючи свої обов'язки, я зараз оголошу результати. Отже, нагороджується Валерій Михайлович Старик у зв'язку з встановленням рекорду України, рекорду світу. Спорт, спецпідготовка, категорія, опис досягнень. Старик Валерій Михайлович презентував, презентував новий рекорд України, а саме проїзд на двох бокових колесах квадроциклу на велику відстань. Ми зафіксували наступні результати. Подана відстань сто двадцять кілометрів двісті метрів, затрачений час три години дванадцять хвилин, місце фіксації рекорду Київ, траса Київ-Харків. Дата двадцять четверте вересня дві тисячі другого року. Ну, як свідоцтво реєстрації цього рекорду, я
Дякую.
Красавчик.
А, и на всякий случай, ребят, Лубни, Лубни, город Лубни, вот.
Молодчина.
<laughs> Можем съездить каву попити. <laughs> Да, добре, дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
А ти мені
Всім вам дякую,
Дякую вам.
скажи, що, що ти це хотів цим доказати, а?
дякую.
Короче, значить, дивіться, по-перше, е, в двох, я в двох словах коментарі можна було б дати, звісно, завтра. Правильно підготовитися, от. Ну, в двох словах. Ми збираємо кошти для Збройних сил України. Це по-перше. Друге. Друге. Ми збираємо кошти для дівчинки, ну, ми пізніше, мабуть, да, розкажемо. Да. От, е, дівчинки, в якої рак. Їй потрібна буде допомога. Е, і третє. Ми, я хотів би трішечки привернути увагу і звернути увагу людей на Наприклад, у нас в Борисполі я знаю дуже багато людей, які допомагали, як, тут дуже шумно, які допомагали тоді, коли були, е, ну, давайте так, коли були дуже поряд бойові дії, була комендантська година, то люди у нас настільки добрі, вони ночами випікали хліб, вони е, розвозили цей хліб безкоштовно по Борисполю, по людях, по блокпостах. Вони давали одежу один одному. Вони наскільки все було, я не знаю, е, настільки все було дружньо. Е, деякі люди, ті, які строїли будівлі, віддавали блоки, віддавали свої кирпичі і все остальне, все, що в них було, все, що вони надбали в процесі свого життя, вони просто віддавали, щоб укріпити блокпост. Ну, отакі у нас люди. Їх небагато, їх дуже мало. Я знаю, ті, хто в Борисполі, я знаю майже всіх. Ті, хто так допомагав. Повірте, їх не настільки багато. Але вони є, і я хотів би сказати їм від щирого серця дякую. Вони кращі, і таких людей, е, таких людей потрібно дуже сильно цінити. То це я хотів би, щоб зробили ми, ми всі дружно, ми е, всі, всі командою і командою мотоциклістів Борисполя в тому числі. Тому у мене, в принципі, да.
Дякую. Дякую, да, всім дякую. Молодчина.
От, от, от чому ми загорілися тим, щоб проїхати. Це, в принципі, я не бачу тут нічого поганого, по-перше, а по-друге, ми трішечки привернемо до себе увагу і спробуємо допомогти нашим хлопцям із сімдесят другої бригади, дівчинки, та яка, е, наголошую ще раз, та яка заболіла раком. От, хоча б, хоча б ці два пункти виконати, вже буде дуже добре. Тому
Молодчина.
Що, грузимося?
Дякую.
грузимося, поїхали.
Так, проїхали. Давай, знімаємо.
сто двадцять кілометрів.
Мої вітання, друзі. Покажу, на цьому квадроциклі. О, дивіться. Валера встановив світовий рекорд.
Рекордсмен.
Що ти що ти не катився?
Реально. Я, я сам в шокі.
Е, ну, а ось таким от чином квадрик буде повертатися вже назад в Бориспіль. Тож, друзі, вже у нас вісімнадцята двадцять. Буду теж потихеньку їхати додому. Сіла батарея на, фух, на камері Sony. Майже сідає батарея на GoPro. Але ми зробили це. Ми повністю ми постановили цей рекорд. Дякую, що були разом зі мною на каналі Grizzly Biker. Рекорд встановлено.